Зараз з'явилося багато грибочків і прийшла пора і мені зробити першу страву, яку ми кожного року робимо з грибів. Це зажарка з грибочків.
Гриби я подрібнюю смужками. Великих грибів ножки відкидаю. Гриби в мене помиті і відварені, і також приціджені. Я їх відкинула на хвилин десять на друшлак, щоб з них вийшла надлишкова рідина. І ще буду їх додатково підсушувати на сковорідці, щоб вийшла справжня піджарка. То, що мені не подобається, я ще відкидаю. Так нарізаю повністю всі гриби. У мене грибів сімсот двадцять грам. Цибулі в мене триста грам, масла сорок грам. Олії я буду брати дві-три столові ложки. Гриби подрібнила і нарізаю цибульку. Цибульку буду подрібнювати кубиками по пів сантиметра, не дуже грубими. Цибулька подрібнена, і зараз будемо її протушковувати, присмажувати. Наливаю на пательню дві столових ложки олії і кладу масло наше. На другу сковорідку наливаю ложку олії, там, де будуть у нас підсушуватися гриби, для того, щоб вони не горіли. Тут у нас буде цибулька присмажуватися, тут гриби. Вогонь середній. Воно має, олія має прогрітися спочатку.
Масло дала половину, щоб цибулька в нас присмажувалася, а не варилася. Протушковувалася, а не варилася. Гриби висипала вже на сковорідку. І бачу, що почала кипіти. У нас масло, даю цибульку. До цибульки можете дати буквально четвертинку чайної ложки цукру, щоб вона була карамелізована і м'якший в неї був смак. Дрібку цукру, як я казала, перемішую цибульку і перемішую грибочки, поки в них вся от рідина на сковорідці не випарується зовсім. Вони мають бути сухими, якщо ми не хочемо робити підливку, а не зажарку з грибів. І до цибульки так само. Я частину масла забрала, дам потім, коли дам ще грибочки. Варю зразу картопельку пюре, верніше картоплю на пюре. Підсолила її, бачите, і зразу пінка вийшла. Навіть з картоплі. Пінку з картоплі також потрібно знімати. Тоді картопля буде смачніша. Так присмажуємо, поки цибулька не стане золотистою, а гриби не просушаться. От бачите, вже майже води немає. Тоді ми їх об'єднаємо, підсолимо і підперчимо. Дамо, якщо потрібно, ще трошки масла. Можна, хто любить, додати ще сметанки, столову ложку. Я люблю сметанкою, чоловік не дуже. Подивимося по грибах.
Цибулька вже присмажилась і майже пристає до пательні. І гриби у нас достатньо підсушилися, об'єднуємо їх. Вона вже жовтенька цибулька є. Перемішуємо. Підсолюємо. Я пів чайної ложки солі і підперчуємо. Може, хто любить дати корицю, і я ще буду давати лавровий листочок. Поки що масла не додаю, мені здається, що воно досить так є гарне, обжарене. Так підсмажуємо п'ять хвилин. В кінці даю ще один лавровий листочок. Все накриваємо, і зажарка з грибів нам готова. Хай постоїть, настоїться хвилин десять, поки звариться картопля. Смачного! Дякую за увагу. Не забудьте про лайк і підписку.